Наразі Полтавщина перебуває на піку жнивної кампанії. На сьогодні вже намолотили більше 40%. Тож невдовзі аграрії області розраховують зібрати 1 мільйон тонн зернових, повідомив Володимир Замикула, заступник голови обласної державної адміністрації.
На сьогодні зібрано 160 тисяч ранніх зернових, це дещо більше 40% до тих об'ємів, які треба зібрати. Врожайність складає 40 центрів 8 з одного гектара.
Наразі ситуація в області напружена, адже за урожайністю Полтавщина посідає одне з перших місць в Україні. І ми маємо всі можливості зібрати гарний урожай. Але для цього потрібно пришвидшити темпи жнив, адже в деяких районах їх тільки починають, зауважив Сергій Фролов, начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Полтавщина на рубежі мільйону. Але щоб цей рубіж досягти, шановні, я вам скажу, що нам треба ще дуже багато зробити. А по окремих районах тільки розпочати і зробити, щоб той мільйон у нас був.
Під час селекторної наради Олександр Сеня, заступник міністра аграрної політики, повідомив, що наразі в державі обмолочено 37% площ посіву ранніх зернових та зернобобових культур – 3966 гектарів. В тому числі озимої пшениці зібрали на площі 2623 гектара. Усього намолочено 10,5 мільйонів тонн зерна нового врожаю, з них 7,4 мільйона тонн пшениці.
Коротко ще одне питання.